Зимовий сезон програми «Ігри інтелекту» підійшов до кульмінації. четвертого та п'ятого лютого ви можете побачити фінал – інтелектуальне змагання між командами «Борсук Єретик» та збірною України «Стилети та Стилоси». Наскільки ж різними можуть бути відповіді на одне і те ж запитання?
Ми гадаємо, що це Венера Мілоська.
Венера Мілоська. Приймається версія, як гадає Борсук Єретик.
Ми десь теж в Древніх Греціях, тому у нас Медуза Горгона.
А можна іще невизначеніше?
Ну, ми скажемо, що це, опять же ж таки, Хічкок, тому що ми хочемо щось сказати.
Проте гра завершується, і єдине, що залишається ведучому, це...
Не ставити питання.
А от з яким рахунком і на чию користь завершується гра, ви дізнаєтеся, якщо увімкнете «Галичину» в суботу о двадцять першій двадцять та в неділю о десятій двадцять. Ігри інтелекту розумні для розумних.